Зимові вірші. Леонід Куліш Зіньків. Уранці біля хати. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Іван Нехода. Пісня про ялинку. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заєнько, ялиночки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Старий, веселий Дід Мороз, і снігу борода, сміється сірий заєнько, з торбини вигляда. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Олександр Олесь. Ялинка. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки та й поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувсь, а ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку. Платон Воронько. Падав сніг на поріг. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Леонід Глібов. Зимонько Снігуронько. Зимонько, Снігуронько, наша білогрудонько, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівненько, гладесенько, срібненьким сніжком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо купу за садком, бабу здоровенною, уночі страшенною зліпимо гуртом. Зробим очі чорні, рот і ніс червоні, буде, як мара день і ніч стоятиме, вовка проганятиме з нашого двора. Ліна Костенко. Пряля. Сидить пряля та й пряде. Сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на фіранку для вікна, на хустину й укривало. Мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Ліна Костенко. Заячий карнавал. Вітре, вітре, ти не вий, у звіряток рік новий, зорі світять на ялинці, Дід Мороз несе гостинці. Прометем собі доріжки, потанцюємо хоч трішки, маски зробим з будяків, налякаємо вовків. Микола Вороний. Сніжинки. Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Але вітрець буйнесенький жене й крутить нас. Не дми, не дми, дурнесенький, бо вже нам спати час. Матусю ми зігріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою сплючою вона спочине в сні, щоб зеленню пахучою прибратись навесні. Валентина Каменчук. Зайчик вуха завірюха. Сіє, віє, завіва, снігом завірюха, а у зайчика хоч плач, дуже змерзли вуха. Він і валянки узяв, і вдягнув кожуха, та з-під шапки все одно виглядають вуха. І чого ти зажуривсь, цокотять синички? Ти вдягни собі на вуха теплі вухавички.
Олена Пчілка. Ведмежатко. Бігло біле ведмежатко і натрапило на хатку. Гарна хатка на льоду, вся у цукрі і меду. Дах у хатки не прибитий, а морозивом покритий. Стіни зроблені з млинців, а дверцята з льодянців. «Ось де хатка моя, ось де буду жити я», — ведмежатко так сказало, потім дах той облизало, поковтало всі млинці й посмоктало льодянці. А тепер в сльозах сидить: де я, бідне, буду жить? Леонід Куліш Зіньків. Але й снігу намело. Але й снігу намело, стало біле все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня й смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Максим Рильський. Білі мухи. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат.